Мабуть, всі, хто хоч раз побував в нашому музеї, звернув увагу на велику кількість каміння. Так повсякдень називаємо ми гірські породи та мінерали. Якось боляче робиться на душі, коли чуєш, а що особливого в камінні? Мертве, бездушне. Та чи так це? Звичайно, ні. Якщо уважно придивитись, можна помітити, що всі вони різняться між собою. Перші знання про каміння школярі отримують в початкових класах на уроках неживої природи, а згодом географії. Закінчивши школу, не ставши геологами, ми зазвичай звільняємось від багажу цих знань, а згодом не можемо відрізнити граніт від діориту, кварц від кальциту. Та й для чого це нам? Адже нам не потрібно будувати собі житла із гранітних валунів, виготовляти кам'яні зернотертки, наконечників до стріл, списів, кам'яні амулети та прикраси. Якось забувається, що саме з гірських порід та мінералів ми, люди, черпаємо всі необхідні для свого існування елементи, хімічні сполуки. Геологічна колекція нашого музею розміщена в трьох експозиційних залах. Зала, в якій ми з вами знаходимося, має назву «Будова землі та геологічні процеси». Серед дев'яти планет Сонячної системи планета Земля займає за розмірами п'яте місце та за відстанню від Сонця третє. Як виникла Земля, інші планети, Сонце, зірки? Цим питанням здавна цікавиться людство. Та відповісти з впевненістю на нього сьогодні неможливо. Адже існує кілька версій та гіпотез щодо цього. Найбільш поширеними є еволюціоністська та креаціоністська теорії. Щодо внутрішньої будови Землі, то вона складається із внутрішнього ядра, зовнішнього ядра мантії, пояса Мохоровичича та земної кори. Саме земна кора складається із гірських порід та мінералів. Всі геологічні процеси поділяють на зовнішні та внутрішні. До зовнішніх відноситься вивітрювання, діяльність моря, річок, боліт, озер та карстові процеси. Внаслідок вивітрювання одні породи можуть перетворюватись в інші. Прикладом є перетворення польового шпату в пухку глину каолініт. Саме із цієї глини роблять сучасний порцеляновий посуд. А ось геологічну дію вітру ми можемо бачити на одному з фризів келихи Венери прояви Коразії. Діяльність моря представлена такими осадовими породами, як гіпс-ангідрит, пісковик, крейда, Різні види солей. А морські організми, які проживали у давніх морях, створюють такі скам'янілості, як ось цей черепашник Мактра або кора-, колонія коралів Акропора пулкра. Підземні води в товщах землі виконують значну роль. Розмиваючи гірські породи, вони утворюють пустоти, що називаються карстами. На півдні області, в Кам'янець-Подільському районі, є карстова печера Атлантида. І ось для цих карстових печер е, характерні так звані сталактити та сталагміти. На стінках їх можуть утворюватись гіпсові рози. Ось перед вами гіпсові рози, привезені із стінок цієї печери. А який приблизно має вигляд карстова печера, можна бачити на одному із фризів. Морфологічних змін зазнає поверхня землі і під впливом льодовикових утворень. Перед вами валуни льодовикового походження. А ось, якщо ви помітили на подвір'ї біля музею великі камені, це експонати під відкритим небом. Це також валуни льодовикового походження, які привезені із села Печиводи Славутського району. Про те, що і надалі відбувається процес породоутворення, свідчить вітрина, яка має назву «Органічний світ моря». Тут ми бачимо морського краба, корал, який проживав в Карибському морі, мушлі. А ось ця дальньосхідня гостя рапана завезена із Японського моря в Чорне. Самка рапани дуже плодюча, вона за один раз відкладає до двох тисяч яєць у спеціальних капсулах-скафандрах, а разом з тим ненажерлива, бо на один сніданок з'їдає кілька десятків устриць та мідій. А ось ці мушлі каурі тривалий час в обіході ходили замість грошей. На рабовласницькому ринку одна рабиня коштувала п'ять мішків таких мушель. Ходили мушлі каурі і на Русі в дванадцятому-чотирнадцятому століттях. Ця частина експозиції знайомить із тим, що відбувається в надрах. Під дією виверження вулканів вогняна маса виливається на поверхню і застигає, утворюючи такі вулканічні породи, як обсидіан, або ще його називають вулканічне скло. Менші частинки називають попіл та лапілі і пемза. По тріщинах можуть утворюватись агати і яшми, які в давнину використовували як виробне каміння, а також слугували для виготовлення зброї. Коли ж магма не виливається на поверхню, а застигає по тріщинах, то утворюються такі кристалічні породи, як граніти. Перед вами граніти у вигляді облицювальної плитки, які типові для території України. Так, наприклад, лизниківським гранітом облицьований мавзолей Леніну у Москві, а веї Ленін зроблено із лабрадориту Головинського. Це із тих родовищ, що у нас на Житомирщині. Вверху ви бачите одну із складових гранітів є слюда. Саме в Київську Русь її використовували замість віконного скла.
Під дією високого тиску, високої температури на глибині як осадові, так і магматичні породи можуть перекристалізовуватися. Так пісковик перетворюється в кварцит, вапняк у мармур, а кам'яне вугілля у графіт. Усі гірські породи складаються із складових мінералів. У космосі та на Землі відомо понад чотири тисячі мінералів, та найбільш поширеними є чотириста п'ятдесят, і тільки п'ятдесят беруть участь у породоутворенні. Кожен мінерал має свої властивості – спайність, колір, блиск, твердість. Еталонною шкалою твердості є шкала Мооса, в якій найм'якшим мінералом є тальк, еталонна твердість його один. Гіпс має твердість два, кальцит три, флюорит чотири, апатит п'ять, ортоклаз шість, кварц сім, топаз вісім, корунд дев'ять і найтвердішим мінералом на землі вважається алмаз. Його еталонна твердість десять. Колекція, яка зібрана в цій залі, вона зібрана з території колишнього Радянського Союзу. Так, батьківщиною малахіту є Урал. Саме там можна бачити фарбовані скелі. Коли бачиш оцю мідну зелень на поверхні, то в надрах можна шукати мідну руду. Поряд із малахітом розвивається ще один мінерал міді – азурит. В давнину із малахіту робили зелену фарбу, а з азуриту синю. Італійські художники розписували цими фарбами свої картини. Можливо, комусь доведеться побувати в Ермітажі в Санкт-Петербурзі, де саме цими фарбами розписані картини. Зверніть увагу на небо, яке буде мати там досить такий зеленкуватий колір. Це не помилка художника, а властивість азуриту. Він і у нас під дією вологості і зміни коливань температури окисляється і переходить у малахіт. Найбільш поширеним мінералом на землі є кварц. Його прозора різновидність називається гірський кришталь. Фіолетова різновидність – аметист, жовта різновидність – цитрин, чорна різновидність – моріон. Флюорит. Кам'яною квіткою називали цей мінерал дуже е, довгий час. Поки не попав він у піч із металом, виявилось, що у каменя є своя таємниця. Він і сам легко плавиться, і руда віддає швидше метал. З давніх давен люди вірили в магічну силу каменю. Вважалось, що камінь може лікувати, допомагати, приносити щастя. Так, наприклад, гематит нормалізує кров'яний тиск. Малахіт вважається дитячим оберегом, ошатний камінь для прикрас.
Відомий був ще в стародавньому Єгипті, Римі та Греції. Тамтешні красуні порошком із нього підводили собі очі. Перли та бірюза мають властивість вказувати на те, що людина хворіє. Тоді вони або тьмяніють, або тріскають. А ось оберегами людей вважаються різновиди кварцу, котяче, тигрове та соколине око. Котяче допомагає в коханні, тигрове в господарській діяльності, а соколине оберігає від нападу ворогів. Бурштин – камінь сонця, так називали його в давнину. Кажуть, що він має лікувальні властивості, допомагає тим людям, в котрих є проблеми, проблеми із щитовидною залозою. Та слід пам'ятати, що всі прикраси, які ми носимо на собі, мають властивість нагнітати негативну енергетику. Щоб звільнити їх від неї, потрібно всього-навсього кілька хвилин потримати під струєю проточної води. Кам'яним літописом називають історію розвитку життя на землі, написаний своєрідною мовою, мовою відбитків рослин та скам'янілих решток тварин. На сторінках цього літопису помітні такі геологічні події, як наступ та відступання моря, зміни клімату, виверження вулканів, прояви землетрусів, сліди існування рослин та тварин минулого. Прочитати цей літопис хоча важко, а проте можливо. Але скласти повну картину еволюції розвитку життя на землі дуже складно. Кам'яне видання нашого музею складене на основі е, зразків, отриманих під час двох експедицій Побужжя та е, Придністров'я. Саме вони лягли в побудову експозицій цього залу. До цих експедицій були залучені науковці Геологічного музею Національного науково-природничого музею Національної академії наук України. Вони стали її авторами. В історії Землі можна виділити п'ять ер: Архейська, протерозойська, палеозойська, мезозойська та кайнозойська ери. Для певної, для кожної ери характерні певні етапи розвитку органічного світу. Дуже оригінально виклав свої думки щодо походження життя на землі Еразм Дарвін, дід Чарль, Чарльза Дарвіна у своєму творі «Храм природи». Земне життя у лоні вод зросло, там між печер перлових океану на всі віки початок узяло і стало розвиватися із рана. В малих спочатку формах все росло, невидимих і, нав... і найтовстіше скло, що заповняли хащі водяні або кишіли в мулі десь на дні, та покоління множились, цвіли, розвинувшися силу віднайшли. Так виник розмаїтий світ рослин. Серед багатства форм у хід пішли і крила, і ноги, і плавники тварин. В нашому музеї сліди існування рослин та тварин показані відбитками та скам'янілостями. Перед вами сліди повзання Давніх організмів, іхнофосилії. А ось трилобіт іленус досить хорошої збереженості. Ці організми були в довжину від пів сантиметра до півтора метра. Нагадують вони сучасних мокриць. Про те, що дійсно існували рослини, свідчать ось оці відбитки папороті на пісковику. І ось фрагмент стебла рослини, яка називалась каламітис. Схожі вони до сучасних хвощів, але в давнину хвощеподібні були деревоподібними і висоту сягали десять-п'ятнадцять метрів. Найбільш відбитків рослин ми знаходимо у пластах кам'яного вугілля. В морях процвітали головоногі молюски амоніти та белемніти. Амоніти свою назву отримали від єгипетського бога Амона. Самі амоніти схожі на завиток баранячого рогу. Науковці їх називають біологічною стрілкою морів. Белемніти – головоногі молюски, в народі їх ще називали чортовими пальцями. І ось люди вірили, що людина, яка носить такий белемніт, в неї ніколи не попаде блискавка. А ще їхні розтири розтирали на порошок для швидкого загоєння ран. Є в нашій експозиції і скам'яніла губка. Ці організми настільки добре пристосувались до життя, що якщо живу губку розділити на кілька шматочків, то кожен із них буде окремим організмом. А ось скам'янілий відбиток гілочки араукарії, що відноситься до голонасінних. Батьківщиною араукарії є Південний Китай, а на той час араукарієві ліси були типові для території України. На території Хмельницької області чотириста мільйонів років тому було Силурійське море, на дні якого проживав ось цей корал Фавозітис готландікус. Знайдений він був під час однієї із експедицій, що організовувались нашим музеєм. Прожив він сім років, в цьому переконатись можна, порахувавши його річні кільця. За величиною він вважається найбільшим представником свого класу на Україні. А ось приблизно двадцять мільйонів років на території Хмельниччини було тихе, спокійне Сарматське море. Свідком цього моря є наші подільські товтри. Оскільки певний час територія Хмельниччини була покрита морями, то залишки рептилій у нас не збереглись. Зате збереглись складові кістяка такої тварини, яка проживала в льодовиковий період, як мамонт. Сягала ця тварина в висоту більш як три метра і важила від трьох до п'яти тонн. Була вона травоїдною, про це свідчить нижня щелепа мамонта, яка перетирала зелену масу. На один сніданок їй треба було приблизно півтора тони зеленої маси. Отож, як бачимо, в камінні є своє життя, не до кінця вивчене. Земля дивиться на нас різнобарвними очима, немов хоче розповісти про таємницю скритого в ній життя.